В межах Маневицької громади протікає понад 15 річок, що мають довжину більше ніж 10 кілометрів. Витоком річки Маневка є Маневицькі джерела, які розміщені на східній околиці селища. Вони виходять на земну поверхню слабопотужними струменями, формують невелике озеро округлої форми. Одне із джерел за допомогою одного місцевого жителя Кузьмича Миколи Васильовича вмонтоване в металеву трубу. Таким чином джерела дають початок річці Маневка. Русло річки було змінено під час проведення меліорації. Основна частина водного потоку попадає в річку Череваху біля села Нова Руда. Зараз вона є меліоративним каналом в складі Городоцької осушувальної системи. Розорення та забудова прибережних смуг забруднюють річку побутовими та органічними відходами. В результаті цього антропогенного навантаження відбувається замулення. Тому і звертаємо увагу в нашому дослідженні на виявлення таких проблем і шукаємо методи відновлення малих річок і їхніх русел.